Почаївський пішов нам люб'язно на зустріч, дозволив взяти Почаївську ікону на цих 4 дні. 24 жовтня, 11 годин, ікона повернеться назад до Святого Успенської Почаївської лаври. А новонаписана ікона Волинської Богоматері, вона залишиться тут у нас, завтра хресним ходом від Покровської церкви до тимчасового храму всіх святих землі Волинської відправимо, і там ця ікона буде перебувати, а потім вона оселиться в тому храмі всіх святих, який ми будуємо сьогодні. Звичайно, як ви сказали, кожна душа трепетала, раділа, тому що так не часто буває, що Матінка Божа з Почаївської гори приходить до нас, щоб провідати нас, щоб побачити, як ми живемо, як ми терпимо, як любимо, як віримо, як молимося і постимося. Я думаю, що Матір Божа, коли бувала не так давно, в серпні місяці, вона бачила всю Волинь, всю нашу єпархію, бачила віруючих людей, бачила духовенство. І думаю, що задоволена Матінка Божа, і вона підносить свої молитви за здоров'я і спасіння всього волинського люду та всієї нашої земної батьківщини.